Видавничої справи розробляє Львівський інститут. Вони не є об'єктом охорони авторського права. Чи можна зобов'язати цей інститут викласти їх у вільний доступ, а не тільки купляти за шалені кошти в них у вигляді примірників? Бо за примірники ми маємо право брати кошти. Але, в принципі, це суспільне надбання, виготовлене, розроблене ними за кошти платників податків.
Я зрозумів.
І чи можна передрукувати ті ж стандарти, вже видані в інших
Я зрозумів. Значить, по-перше, стосовно суспільного надбання. Авторське право на твір, воно, в принципі, діє протягом всього життя автора, 70 років після його смерті. Після цього він таки стає суспільним надбанням.
Але ж це стандарт.
Це раз. Я зрозумів, просто я суспільне надбання, просто зразу, щоб не було потім зайвих питань. Інше питання щодо стандарту. Якщо це є стандарт, якщо це є зареєстрований офіційний документ, він має бути вільний в доступі. Має бути.
Як їх можна зобов'язати викласти в вільний
Вони їх продають.
Питання так, зустрічне питання. Ви до них звертались офіційно?
Так.
І що вони дали відповідь?
Купуйте.
Купуйте за гроші і не маленькі.
А на що вони посилалися?
А ні на що, вони
На те, що вони розробники, і якщо ми хочемо виконувати державні стандарти, то ми мусимо в них купити.
Да.
Інакше способу немає.
Я відповім на це.
Спробуйте купити.
Значит, если они прошли регистрацию в Госстандарте, это значит, что они уже продали свои права Держстандарту.
Але ж ніхто не публікує.
Что?
Не публікує.
Ну, это уже было.
Чи може приватна особа опублікувати держстандарт?
Як їх зобов'язати? Чи можна цьому зарадити інспектори з питань інтелектуальної власності?
Ответ насчет публикации.
І продавати дешевше, ніж...
Значит, есть в каждой области есть областные управления Держстандарта. Значит, у них есть специальное подразделение, которое занимается
Значить, по поводу...
За гроші.
Я зрозумів. З приводу публікації приватними особами. Приватні особи, якщо ви купили у них стандарт і ви хочете самі копіювати і розповсюджувати, в принципі, ви не маєте права без їхньої згоди це робити.
Чому, якщо це авторське право?
Якщо це користуватися, ви маєте право, а брати продавати без їхньої згоди ви не маєте права, тому що це ви туди, скажімо так, м'яко кажучи, ви туди нічого не вклали, ви хочете взяти і розповсюджувати. На якій підставі?
Нет, извините.
У вас є договір з ними?
Користуватися,
Так.
Тут немножко неправильная трактовка. Стандарт существует и разрабатывается для того, чтобы его исполнять.
Так.
И исполнитель должен иметь этот стандарт для того, чтобы действовать.
Звичайно.
Как его получить?
Так как законы в областных управлениях есть Конечно, за деньги.
Тоже за деньги.
И не только областные, потому что они
Я Я думаю, що питання стандартів гостро бачу стоїть у всіх. І для того, щоб, можливо, опрацювати це питання, можливо, навіть з самим Держстандартом, тому що в них, можливо, є своє якісь бачення. Якщо можливо, можна було, ну я не знаю, якийсь колективний зробити запит, можна навіть на Держдепартамент. Ми б зробили запит на Держстандарт, як вони це питання бачать, і потім ми дали відповідь вже спільну.
Шановні колеги, давайте.